Привіт! Це «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру, політику, без підготовки та претензій на істину. Це просто думки вголос. І нещодавно я підняв тему е, насолоди в сексі та оргазму, і е, YouTube заблокував ту тему. Ось, але я додам в описі посилання на неї, тобто відео просто закенселилось, воно не рекомендується, тому, можливо, ви його не дивилися. Але тепер вам спеціально треба зайти за посиланням, лайкнути його, ось, і, можливо, написати комент, щоб YouTube бачив, що не потрібно таку цікаву тему кенселити. Ось, і е, продовжую цю тему, бо в Телеграмі, в Фейсбуці ви писали, що тема цікава, тема дійсно цікава, стосується нашого життя, нашого щастя. Ось, і тому давайте продовжимо тему е, оргазмів, насолоди, ну і взагалі сексуальної близькості. Е, сьогодні хочу коротенько висвітлити два питання. Це алкоголь допомагає чи шкодить насолоді та оргазму, і про емоційну близькість або спонтанний секс. Значить так, допомагає алкоголь чи шкодить? Значить, дивіться, що про це каже наука, що, які у нас на сьогоднішній день є дослідження і що вони нам показують. Вони показують нам, що алкоголь допомагає збільшуватись потягу. Тобто ось чому люди е, по п'яні <laughs> так, е, схильні частіше вступати в якісь ризиковані статеві зв'язки, от, звичайно, займатися незахищеним іноді сексом, тому що потяг може стати сильним. Да? Тобто е, алкоголь дуже часто діє е, на нашу префронтальну кору, і е, кон- моральний контроль префронтальної кори знижується, а, і е, когнітивні функції префронтальної кори знижуються. А значить, причинно-наслідкові, там, як людина може собі прорахувати, що буде від такого спонтанного сексу, знижуються. Ось, ну, якісь там моральні, якісь ті установки, які стоять, теж знижуються, тому що вони е, контролюються нашими вольовими, в тому числі, центрами. Але наша, ну, скажімо, система, яка відповідає за потяг, вона активізується. <laughs> І наш там сексуальний голод, якщо він накопичився, чи дух авантюризму, який не може проявитися, він починає, звичайно, проявлятися. Він там завжди був, просто подавлявся функціями префронтальної кори. А тепер він не подавляється. І тому розквітає і пахне наша там лімбічна емоційна частина мозку і просто починає зводити нас там, забиває тими гормонами, які там накопилися, і, відповідно, потяг збільшується. І часто ми знаємо, що коли потяг сильний, коли статеве збудження сильне, то набагато краще і сам процес насолода від процесу, і оргазм набагато якісніший. Але з алкоголем все навпаки. Тобто, якщо наш потяг збільшується, то все інше падає. І буквально падає все інше. <laughs> Тобто мається на увазі, що у чоловіка, якщо він вип'є достатньо велику дозу алкоголя, можуть бути проблеми з ерекцією. Але те ж саме відбувається з жінками. У них теж падає можливість отримувати насолоду від процесу, і у чоловіків це теж. І, тобто, довше треба йти до розрядки, і розрядка не така міцна і не така сильна, вона теж зглажена, як у жінок, так і у чоловіків. Тому що алкоголь, він, окрім того всього, він іще седативний препарат, так? Тобто він е, пригнічує частину нашої роботи, яка відповідає за збудження, та, за збудження і е, за... Да, ви знаєте, що алкоголь як седативний, він може зменшувати біль там в деяких параметрах, і він не тільки нам тамує біль, але і відчуття інші, в тому числі тактильні відчуття, і ті тактильні відчуття, які ми отримуємо під час ніжностей, під час статевої близькості і тому подібне. Тому е- потяг збільшується, все інше падає. Тепер, що ще впливає на оргазми і насолоду? Це про емоційну близькість. Тобто секс з незнайомцями лише на екрані чи на папері в книгах виглядає круто. Ось, і що це така пристрасть, там, що це там так класно і чоловікам, і жінкам, як вони на підлозі, там на сходах, ще десь. Але ми знаємо в житті, е, насправді, якщо це незнайомий партнер, звичайно, що чоловік фінішує, якщо він не п'яний, е, в дев'яносто відсотків навіть більше випадків. Чи фінішує його партнерша, це дуже велике запитання. І якщо люди не співналаштовані, одне одного не знають, тобто у них немає ніякої спільної притирки, спільної історії, е, ймовірність того, що жінка отримає розрядку, вкрай низька. Чи буде, може, тоді більша насолода від процесу, да, коли ти людину не знаєш? Звичайно, ні. Тому що для того, щоб відчувати насолоду, треба знати потаємні місця кожної людини, як чоловіка, так і жінки. Ось, і тому тут теж цього не може бути. Звичайно, що люди займаються так спонтанно сексом з незнайомцями, тому що в них накопичився статевий голод, і тоді іноді може співпасти і за рахунок пристрасті, якщо вже давно не було сексу і така, то просто вже може бути, що ти вже просто зайнявся сексом, і від того вже розрядка сама по собі, але це не із-за того, що партнер досвідчений чи ви досвідчений, ну це просто склалися певні такі зірочки, да, склалися. Ну і там залишимо якийсь один відсоток, що люди дійсно підійшли з першого разу один одному. Ось, але тут просто про скидання напруги, про поставлення якоїсь галочки, ну, а у мене все-таки секс був. От, а чоловік може сказати, о, а у мене ще в списку ще одна жінка, да, перемог, або жінка собі може сказати, ну і у мене, я там, то в мене ще один плюс один там партнер. Тобто для галочки, от, але що процес, що оргазм, ну, таке все буде, да. Тому з постійним партнером все набагато краще. Люди притираються, вони вивчають тіло один одного, і відповідно вже від процесу е, с-, е, взаємодії більше насолоди, і від оргазму теж, звичайно, більше насолоди, по крайній мірі, до, до нього вже можна дойти.
<laughs> Наприклад, жінкам, да? От. Але з постійним партнером за рахунок чого досягається? Не лише просто притирки, а ще набагато краще секс, це показують дослідження, коли між людьми є емоційна близькість, коли є романтика, коли є закоханість, і е, тоді людям дуже добре. Тобто їм і процес дуже велику насолоду викликає, і оргазм набагато інтенсивніший, довший, е, сильніший. Ось, і хочеться переживати знову і знову, тобто лібідо починає а, рости. Але до тих пір з постійним партнером все добре, доки є ця закоханість, і доки є якийсь інтерес, цікавість, і якщо дійсно співналаштувалися і одне під одного, що кому подобається. Але в якийсь момент воно може стати все рутинним, і тоді насолода від процесу падає, от, хоча оргазму можуть досягати обоє, але це така вже рутинна функція. До речі, про рутинний секс я вам розкажу окремо в якихось наших наступних е, зустрічах обов'язково. Якщо вам цікаво детальніше дізнатись про рутинний секс, щоб я швидше записав е, цю передачу, то пишіть в коментарях або лайкайте там, коротше, ставте плюсики, галочки там і тому подібне. І тому зараз не буду про рутинний секс. Тобто він стає чисто рутинним, ось, і відповідно насолода знижується, хоча розрядка буде, але теж вона вже не буде така е, інтенсивна, така яскрава. Ось, е, і е, відповідно, відповідно, е, хоч в цілому, е, коли є емоційна близькість, закоханість і любов, е, загалом в більшості пар буде набагато краща насолода і набагато кращий оргазм, чим при спонтанному сексі з ким попало. Ну ось так. Це були думки вголос.